Привіт усім! І сьогодні 24 відео про трансферні новини літа 23 року. Я починаю, вам приятного перегляду. Челсі купує молодого таланта Вільяреалу сенегальця Ніколаса Джексона за 35 мільйонів євро. Вже в найближчі дні Джексон може стати гравцем лондонського клубу. Подивимось, що вийде у Джексона в топ-клубі. Луїс Енріке прилетів до Парижу, щоб підписати контракт із Парі Сен-Жермен. Це ще неофіційна інформація, що Енріке тренер ПСЖ, але я гадаю, що в ближайші часи Енріке стане головним тренером. Подивимось і успіхів цьому наставнику. Мабуть, Парі Сен-Жермен продасте Мбаппе і соберуть команду під Луїса Енріке, яка буде грати в дуже романтичний футбол і, сподіваємось, виграє ЛЧ. Неймар, до речі, демонстрував свій найкращий футбол у кар'єрі саме під керівництвом Луїса Енріке, тому буде дуже цікаво. Барселона зацікавлена в підписанні Джованні Ло Чельсо із Вільяреала, але він все ж таки належить Тоттенхему, і останні півтора сезони він програв в оренді у Вільяреалі. Баварія зацікавлена в одразу підписанні 10 футболістів цього літку. В основному це П'єр-Еміль Хьойберг, Віктор Осімхен, Влахович, Кім, Пау Торес, Кай Хаверц, Коло Муані, Харрі Кейн та Тео та Ван де Вен. Арсенал розірвав контракт з Ензлі Мейтленд-Найлсом. Останні роки в лондонському клубі Майлз провів по орендам, загалом в Саутгемптоні останній сезон, в Ромі та в інших клубах. Мені дуже прикро, тому що колись Найлз був дуже талантливим захисником ще при Венгері. На цьому в мене все, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал, також підпишіться на мій телеграм-канал. До нових зустріч, слава Україні!